Бублик, чому ти гавкаєш на дзеркало?
Бо там живе інший пес, який повторює всі мої рухи, дивиться мені в очі, але ніколи не нюхає мене. Це дуже підозріло.
Це ти.
А ще він дуже красивий.
А вам колись було цікаво, чому собаки роблять свої фірмові приколи? Типу, крутяться на місці перед сном або зупиняються, застигнувши з однією лапою в повітрі, як справжні шпигуни на секретному завданні. Сьогодні ми трохи зануримось у світ собачих дивностей, але не просто так, а з науковим обґрунтуванням і думкою від експерта Бублика. Усім собачникам знайоме це видовищне веретено. Твій пухнастик раптом починає крутитись на місці, як балерина в пошуках ідеальної подушки, і ще трохи копає лапками. Особливо, якщо під ним диван або свіжо застелена постіль.
Я що, просто так кручуся? Це вам не цирк. Це фенг-шуй, дитинко. Лежати треба правильно по енергії хвоста. А ще перевіряю, чи підо мною не закопане запасне печиво.
Наука каже, що це все не просто мила тарабарщина. Це прадавній інстинкт, який дістали у спадок від своїх предків, вовків і диких собак. Вони таким чином пригладжували траву або землю, щоб зробити собі комфортне гніздечко. Затишно, тепло, безпечненько. Ще й комарі не кусають, ну, майже. Копання лапками теж з розумом, бо у спеку можна було знайти прохолодне місце, а в негоду заховатись від вітру. І все це без кондиціонерів та лежаків з Амазон. Тож, коли твій пес влаштовує нічний ремонт у твоїй постелі, не сварись. Він просто включив режим архітектора з Дикого Заходу. Ну або інтер'єрний дизайн, прайс по запиту.
Дизайн в стилі хай-тек.
Ну хто не ржав вголос, коли песик крутиться по колу, мов юла, намагаючись зловити власний хвіст? Особливо, якщо цей хвіст ще й пухнастий, ну як тут втриматись? Рассел Хартштейн, чувак, який профі в собачій поведінці, каже, що причин тут може бути цілий букет. По-перше, молоді хвостаті дослідники можуть ганятися за хвостом просто щоб не здичавіти від нудьги. А малюки-цуцики взагалі можуть не розуміти, що це, даруйте, їхня ж частина тіла. Уяви собі, живеш ти і раптом дізнаєшся, що у тебе за спиною завжди був кумедний пухнастий відросток.
А іноді просто сумно, що ти не граєшся зі мною, то я сам себе розважаю. Я універсальний, і гравець, і іграшка.
До речі, якщо після цього трюку з хвостом людина сміється, то пес відмічає: ага, треба повторити, це шоу. Так, якщо ви не знали, собаки чудово можуть вловлювати і розуміти наші з вами емоції і почуття, і повторювати дії, які викликали в господаря сміх чи радість, і навіть мають свої власні почуття, дуже схожі на людські. Якщо хочете дізнатися більше, тицяйте на це відео. Але якщо гонитва стає нав'язливою, навіть коли песик має купу ігор, уваги і прогулянок, краще порадитись з ветеринаром, бо іноді за цим ховаються не жарти. Коти. Зробив діло, закопав, мов нічого не було. Собаки. Зробив діло, розкидав землю, зробив шоу, залишив автограф, влаштував феєрверк.
Це піар, малята, територіальний маркетинг, пахне голосно, лишай слід.
На відміну від котів, які намагаються бути невидимими ніндзя, собаки роблять навпаки. Нюхай, хто тут головний. Цим ритуалом вони позначають територію і транслюють важливу собачу інфу. Вік, настрій, наявність котлети на обід. Тому не смикай пса від того важливого куща. Це як уявити, що ти тільки почав дивитися інтригу в серіалі, і тут хоп, вимкнули світло. Біль, несправедливість, шлейф відчаю. Пам'ятаєш мультики, де песики закопували кісточки у дворі? Так от, наші собаки іноді грають в цей квест прямо в квартирі. І ні, це не безлад, це древня стратегія виживання.
Я не жадний, я просто пес з довгостроковим харчовим плануванням.
Навіть якщо улюбленець має регулярні обіди по графіку, старі інстинкти не сплять. Особливо, якщо він колись не доїдав або жив у конкуренції з іншими хвостиками чи дрібними двоногими, які з радістю стягнуть його смаколик. До речі, наш Бублик родом з вулиць Донеччини, але, на щастя, він має здорові відношення з їжею. От і доводиться песику грати в гру «Виживе найхитріший», ховаючи ласощі у подушку, під ковдру чи, прости Боже, у твоє нове взуття. А зараз коротка інструкція для всіх хороших людей. Натискаємо лапку вгору, підписуємося на канал і дзвонимо у дзвіночок. Інакше Бублик знайде, де ви ховаєте свої носки, і сховає туди сосиску. Бувало у вас таке? Ідеш собі з песиком, все спокійно, аж раптом лапа зависає в повітрі, морда серйозна, тіло напружене, хвіст як антена.
Ніби завис.
Я не завис, я сканую простір. Там або голуб, або змова, або смачненьке.
Це дуже поширена поведінка серед собак, особливо тих, у кого є мисливське минуле. Піднята лапа – це наче кнопка «фокус». Так собака показує, що щось дуже привернуло її увагу. Це може бути запах, звук, рух, все, що викликає інтерес чи потребу в реакції. Особливо часто це можна побачити у легавих порід, бо в їхньому ДНК записано «побачив, завмер, вказав». Але й інші песики цим користуються, бо це реально зручно. Отакі вони, собачі ритуали. І смішно, і мило, і насправді пов'язано з дуже глибокими інстинктами. Це древня собача магія, ритуал, еволюція і трошечки, ну добре, багато бублика. А на цьому все. Напишіть коментар про дивини ваших хвостиків, нам буде цікаво. А ще це допоможе в просуненні цього відео на YouTube, бо Бублик дуже старається. А я перекладаю з собачої на людську.
Піду перевірю, чи моя ковбаса під диваном ще на місці.